Друзі, ось такий у нас будинок. Ми зараз знімемо для вас в ньому квартиру. І бачите, центральна дорога міста Torrevieja. Дивіться, друзі, ми маємо тут басейн. Досить цікавий. Друзі, у нас квартира в Torrevieja 89 600 за 65 квадратів. Тут дві спальні і один санвузол. Дивіться, одразу при вході ми маємо першу спальню. Бачите, тут змістили так два ліжка. Вона, як на мене, досить таки непогана. Є якісь старі речі, бачите, наприклад, цей світильник, але добре, що він є. Тут в нас маємо своє таке патіо. Досить таки цікаве і велике. Що ж замітити, маємо тут, бачите, нові. Потім кухня. Бачите, досить цікава кухня. В принципі, вони квартири всі подібні, але тут, бачите, трішечки гірший гарнітур. Але ще може прослужити, тобто досить таки цікаво. Маємо ось таку барну стійку, яка роз'єднує нас з ось такою вітальнею. Маємо тут, бачите, ліжка. Навпроти ось такий гарнітур, тобто все, що може послужити. І тут маємо ось такий балкон. І теж хочу замітити нові двері. Тут в нас теж спальня. Досить непогана. Маємо повноцінне двоспальне ліжко, навпроти маємо шафу. Тут, бачите, теж по ремонту непогано. Просто трішки потрібно прибрати. Кімната. Ось так вона виглядає, бачите, трішечки плитка помальована. Тут є ванна. По-іншому тут плитка непогана, маємо двері, теж не потрібно міняти, досить непогані біде. Тобто в цілому теж ванна виглядає досить таки добре.